Вітаю, мої любі українці, на своєму каналі. Сьогодні я хочу привітати вас зі святом Святої Трійці. Я хочу побажати вам та вашим рідним здоров'я, злагоди, благополуччя та миру. Нехай все у вас складається так, як ви задумали. Я трошки прихворіла. Після того, як Соломійка одужала, чоловік мій так само хворіє. Тож я вибачаюся за те, що в мене такий голос хворий. І мене нема в кадрі, бо я зараз не у формі. Але я для вас все одно на цьому тижні встигла засняти відео. Тож ласкаво прошу і приємного перегляду.
А після того, як ми переселили курочку, вона кинула оці три маленькі яєчки. Вони вже проклюнулись. І навіть якщо прислухатись, там, чуєте? Ми зараз поставили біля обігрівачу, накриємо зараз ще тканинкою, і вони мають, ось, навіть тріскається. Зараз мають бути курчатка. Так шкода, що вона їх кинула, бо вони би змерзли. Процес пішов. Пройшло 5 хвилин. Нам тут жарко вже. Оцей перший буде. Маємо вже двох курчаток. Ось одне маленьке сховалось, ось друге. Тут дуже-дуже тепло. І ось третій має скоро з'явитись. Зараз в нашій стайні, де ми мали би тримати баранчиків, живуть курчатка і квочка. І вже час їх виводити на вулицю. Тож будемо зараз з Мішою їх ловити, для того, щоб вони погуляли на свіжому повітрі, пощипали травку, поклювали якихось мурашок. А баранчиків ми перевели в інше місце. Пізніше покажу. Так, сьогодні нашим курчаткам вже тиждень. І з завтрашнього дня я почну давати їм вже антибіотик. В нас їх зараз 13. Із тих 17 яєць, які квочка висиджувала, одне вона в процесі висиджування склювала, і троє загинуло в нас. Але це не ті троє, які ми потім ще окремо забирали. Ні, то було поступово і не одразу. Зараз я їм даю Це в мене не вийшла бринза. Вони таке дуже-дуже люблять. Це вітаміни, це кальцій. Бачите, ось таке. Сир такий. Їм дуже подобається. Я давала і маленьким індичаткам. І зараз інколи даю, їм подобається. Маленькі, нате, їжте. Ще наливала їм сироватку. Сироватка теж дуже-дуже корисна. У них тут і кропивичка росте, і всілякі травички, і мурашки. Такі ось загородці вони в нас сидять. Такі, яку ми робили індичаткам. Незабаром підростуть і вже квочка буде їх так водити. Сьогодні в нас прям літо-літо, дуже тепло. Я знайшла її купальничок, давно його придбала для Соломійки. І вона якраз для нього підросла. Така вже доросла. Тут килимочки висять. Так. Їмо хліб, як завжди. Сьогодні нам захотілося борщу. І я варю борщ на гусячих шиях. Я вам передати не можу, який він вже стає неймовірний на смак. А ще я сюди кинула трошки квашених помідорів і буду готувати з молодою капустою. Такий борщ виходить просто смакота. Ще я люблю додавати, тут Віталік бігає, тому шум на фоні — це чоловік.
Рибка буде?
А, отак. Ой, а що це в тебе? Ага, ти йдеш коптити?
Так, я копчу тут.
От такого толстолобіка він купив, зав'ялив його і тепер йде коптити.
Так. Піди.
Ще сьогодні ми будемо робити олів'є. Вже яєчки зварені, огірочки підготовлені. Хоч і вже майже літо, але чогось хочеться такого зимнього салатику. А в борщ я додаю ще додатково спеції обов'язково. Це в мене сушений часник, лавровий лист і духмяний перець. Це в мене база для борщу.
Трава росте, нібито туди підсипають дріжджі. І чоловік каже, що ні, баранчики не справляються з такою кількістю, то треба не два, а десяток баранів для того, щоб дійсно травичка косилася. Привіт, мої маленькі! Борисе! Маргошка! Боїтесь? Ви бачите, вже трошки більше до себе підпускають. Але все одно бояться. І бачите, чоловік почав косити. Він каже, ні, піднімаються зараз, всі косять сіно, це найпоживніша зараз травичка, і не треба допускати її переросту. Десь тут, до речі, ще, якщо бачите, он гуляє індичка з малечею. Але косити тут треба обов'язково. Бачите, яка вже висока. Вона вже мені по коліна, навіть більше. Маленькі, та я вас не чіпаю, я не ображу. Ви тут ховаєтесь від сонечка, вам спекотно. Ота, в них така шубка щільна. Вони від спеки ховаються. Ладно, не буду вам заважати, відпочивайте. А он, бачите, голова. То мішка сидить на рибалці. А може, щось і зловить, пам'ятаєте, він в минулому році величезного коропа зловив. Рівень води в нас тут впав. Хтось в мене за рибку питав нещодавно. Рибка є. Жаби теж є, <laughs> як би ми з ними не боролися. Он. І я вам скажу, такі величезні жаби. Але рибку тут не видно. Дуже-дуже важко її тут побачити. Але є. Рибка є. Тут глибше набагато. Рибка тут є. Можете не сумніватися. Я прийшла за наш ставочок сюди, на цю сторону. І тут дуже багато роботи для того, щоб зачистити територію. Тут багато якоїсь малини, тут багато якихось кущів. Всього-всього-всього дуже багато. І ще дуже кам'яниста тут земля. Мама, коли приїжджала до нас восени, перевезла такі просто гілочки, якщо ви знаєте, є такі кущі вейгела.
Ось вона привозила просто гілочки, і ми потикали просто от суто так, як експеримент, отак потикали ті гілочки. Я думаю, зараз вийду, подивлюсь, що воно взагалі є, і чи зможу я таке побачити. І дивіться, воно таки прижилось. Бачите? Воно дає листочки. І таких ми натикали декілька штучок. Там є материнська рослинка, вона ще привозила. І теж вона прокинулась. Я вам скажу, вейгела тут буде дуже-дуже пасувати. Це великі кущі, красиві, квітучі. І вони тут будуть нам парканчик закривати. А ще вона ж багато привозила всього. І я вже забула, що ми тут саджали. І дивіться, ось хосточка взійшла, ось хосточка взійшла, і ось хосточка взійшла. І дивлюся, що і ось хосточка всходить. Але тут цим рослинам не дуже буде комфортно. Тут дуже кам'янисто, тут не поливається, тільки дощик, тому треба пересаджувати. Може, посаджу в горщики. Ну що, щось спіймалося?
Ні, не спіймалося, але клює, але поїлося.
Все поїла. Ти на що там? Ти на опариш, та?
Так. Але дуже жарко, тому я йду обратно.
Посидіти в холодочку добре. Дивіться, як в минулому році тут було все засипано камінням, а в цьому році скільки польових квітів повиростало. Я, мабуть, зараз піду якийсь букетик назбираю, поставити в хаті. Красиво буде. Тут Міша нам камінчики складає, це все нам треба. І мені на клумбочки, і Віталіку на колодязь. І там камінчики збираються. Хочу назбирати красивий букетик. Зараз піду. Знайшла я вазочку в літній кухні. Створила невеличкий букетик. Знаєте, він такий простенький, але чомусь я тішусь, коли дивлюсь на нього. Тут і ромашки, і незабудки, усілякі колосочки. У мене було декілька хвилин його створити. Красиво, нехай нас тішить на столі. У нас сьогодні бургери. Я робила ці котлетки нещодавно і дістала їх з заморозки. Зараз вони вже дійшли до тієї стадії, що можна їх смажити.
Віталіку захотілося трошки інакших котлет, таких з жирком, ті більш пісні. І зараз я буду ще ліпити з цього котлетки. Будемо їсти бургери. Там у нас Міша на фоні грає. У нас дуже сьогодні спекотно, літо. Грай, грай. Тут теж хтось голяка бігає.
Получився такий розслабляючий випуск, такий більш гастрономічний, зі всілякими смаколиками. Можливо, я вас надихнула приготувати щось цікаве, смачне, незвичайне. Ще раз хочу привітати вас зі святом. І, як завжди, бажаю вам міцного здоров'я та бережіть себе. Слава нашим ЗСУ і все буде Україна! Ми з вами побачимось у наступному відео.